Країни-кандидатки українського уряду і коледжу Європейської комісії. Це надзвичайно важливо, цей прямий контакт, який відбувся учора між нашими можновладцями і сьогодні продовжився самітом Україна-Європейський Союз, який ми вперше проходимо через такий саміт як країна-кандидат у новому статусі, а відповідно і з новими вимогами до нас, і з новим прискіпливим аналізом того, як ми рухаємося далі відповідно до наших амбіцій щодо європейської інтеграції. А це дуже важливо і добре, що були озвучені готовність Європейського Союзу і надалі стояти поряд з Україною, надавати нам необхідну підтримку. Я сподіваюся, що та фраза, яка звучить у підсумкових документах, що ми будемо залишатися з Україною стільки, скільки потрібно, що це означає до нашої спільної перемоги над російською, над країною Росією і агресоркою, і терористкою. Очевидно, позитивним є те, що було оголошено і про додаткові кошти, які будуть виділені і на забезпечення нашої енергетичної інфраструктури, і гуманітарної допомоги України. Важливо, що ми маємо сигнали про те, що Україна і далі буде мати ну, такі ширшу можливість доступу наших товарів до європейського ринку, тому що і далі продовжиться зняття тарифів і мит для українських товарів, і Європейська комісія щиро налаштована продовжити ще принаймні на рік такий режим. Я сподіваюся, що також вимальовується ясність стосовно того, коли ми зможемо долучитися до так званого промислового безвізу. І е, рада, що серед тих е, позитивних новин, які ми дізналися з саміту, це йдеться про скасування роумінгу і нашу, е, наше просування до включення в європейський ринок. Багато хороших, важливих новин, яким е, щиро можна і потрібно тішитися, і одночасно потрібно не забувати про те, що е, і на цьому саміті, і е, якраз напередодні саміту також прозвучали ну, дуже чіткі е, меседжі від наших друзів, які представляють полі- політикум країн Європейського Союзу. Ми е, учора е, з вами аналізували заяву, резолюцію Європейського парламенту напередодні саміту Україна-НАТО, яка насамперед говорить про продовження необхідності підтримки України у військовому аспекті, надання нам тої допомоги, яка потрібна для перемоги, але одночасно вживає дуже чіткі слова щодо того, що час, коли піар-акції забезпечували можливість заробляти бали, він завершується, час авансів, і наші друзі розглядають надання нам кандидатського статусу як аванс.
<coughs> він теж, на жаль, завершується. І це означає, що далі наші найкращі, найближчі друзі, бо Європарламент був таким і залишається лідером усієї політичної підтримки Європейського Союзу, будуть уважно слідкувати за тим, як розвиваються події в Україні. І вони дуже чітко пріоритизують, що е, українська влада, і тут вони, напевно, чи не вперше певним чином, ну, от розділяють українську владу і українське суспільство, має підтягнутися до тих завдань, які реалізовує сьогодні, стікаючи кров'ю українське суспільство, захищаючи країну і вільний світ від варварів і з диктатури Російської Федерації. І українська влада, ну, її закликають звернути увагу на ті речі, які, ну, здавалося би, на сьогодні не становлять пріоритету, так принаймні багатьом здається. Але йдеться і про свободу у засобах масової інформації, тобто свободу слова, йдеться про необхідність посилення незалежності судової гілки влади, йдеться про посилення незалежності антикорупційних органів і інституцій, які сьогодні працюють в Україні. Йдеться також і про важливі речі, які стосуються збереження децентралізації, нарощування потужностей в регіональній політиці України, тому що наші колеги вважають, я переконана, що вони абсолютно аргументовано так думають, що якраз децентралізація – це була одна з тих реформ, яка допомогла Україні проявити особливу стійкість до цієї атаки Російської Федерації, яку ми сьогодні на собі продовжуємо відчувати. Ви знаєте, я тут от хотіла для себе виділила, що звернула увагу на ту частину тексту, який от хотіла би зацитувати спеціально для прем'єр-міністра України, для пана Шмигаля. Європарламентарі говорять, що не існує швидкого шляху до членства в Є С, а вступ залишається складним, заснованим на заслугах і структурованим процесом, який вимагає ефективного впровадження реформ і імплементації АКІ. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що вже сьогодні прем'єр-міністр України, ну, дещо там заткує стосовно своїх попередніх заяв щодо двох-трьох тижнів, даруйте, двох, двох років, як він обіцяв, і нашого повноцінного членства в Європейському Союзі, але, як на мене, він робить, ну, ще гіршу заяву, тому що він каже, що, мовляв, ми таки за ці два роки повністю все виконаємо. Видно, і далі продовжуючи не розуміти об'єм завдань, які перед нами стоять, але, мовляв, тоді це вже буде вина Європейського Союзу, якщо нас за два роки до Європейського Союзу не візьмуть. Бо він каже, що ну, але це ж потребує консенсусу. Знову ж таки, мені би дуже хотілося, щоб ми всі дуже відверто Дивлячись на себе в дзеркало, розуміли, що перед нами серйозний, ґрунтовний шмат роботи і ось цього такого, ну, альтернативного чи швидкого шляху нам ніхто не подарує. Є багато інших країн, які сьогодні прагнуть членства в Європейському Союзі, які вже є країнами-кандидатами, які давно ведуть перемовини про членство, і ми мусимо з вами розуміти, ми сьогодні під дуже серйозною лупою аналізу, а як ми реалізовуємо насамперед ті сім е, умов, які так бояться називати умовами, наші е, колеги з уряду їх називають дуже обережно рекомендаціями. Насправді це умови до кандидатського статусу, які ми маємо максимально ефективно реалізувати. І, до речі, з цього приводу тут теж важливо зауважити, що, що сказав єврокомісар з питань розширення пан Варгеї, бо він говорить, що відомо про деякі застереження від Ради Європи і Венеційської комісії щодо відсотка вибору суддів Конституційного суду, деолігархічного закону, закону про ЗМІ, тому просимо вас якнайшвидше звернутися щодо таких питань, як склад дорадчої групи експертів із призначення суддів К С У, щоб це відповідало рекомендаціям Венеційської комісії. Я хочу, щоб ми всі розуміли. Якщо ми не виконаємо на сто десять відсотків усі наші завдання, усі ті умови, які були висунені Україні разом з наданням статусу країни-кандидата, то завжди знайдуться скептики, які захочуть, на жаль, використати наше недовиконання заради того, щоб загальмувати процес нашого руху. Тому, якщо хочете, ми маємо бути готові до того, що восени, коли нас будуть оцінювати остаточно, не проміжна оцінка, а проміжна оцінка дуже важлива. Це добре, що Європейська комісія визначилася і вже підтвердила зараз, що буде така вербальна попередня інформація для Європейської Ради про те, як Україна просувається шляхом виконання семи цих умов. І я сподіваюся, що і ми, як Україна, отримаємо цю зворотню реакцію і будемо мати можливість виправити всі недосконалості, помилки, недопрацювання до того часу, поки восени нас не будуть остаточно оцінювати. І от мені хотілося б, щоб тоді на осінь ми були готові до, до того, що європейські наші колеги не будуть дивитися, чи склянка напівпорожня, чи напівповна, а будуть визначати, чи склянка дійсно повна, чи вона аж переливається. Бо Україна, незважаючи на ті шалені, жахливі випробування, які ми проходимо у війні, одночасно дуже чітко концентрується на виконанні реформаторського порядку денного і забезпечує і плюралізм думок і в Верховній Раді України, і забезпечує і підвищує ось цей діалог міжпарламентський, до речі, про який Весь час згадує також кілька разів у своїй резолюції Європейський парламент, продовжує забезпечувати навіть у час війни свободу слова, продовжує гарантувати незалежність державних інституцій, які принципові для того, щоб Україна, яка бореться проти диктатури як демократія, залишалася демократичною країною і країною, якщо хочете, навіть взірцем для демократичного світу. Нам це точно може вдатися, мусить вдатися, бо це той історичний шанс, який ми не маємо права змарнувати.
Дякуємо вам.